Кам'янець-Подільський активно готується до відкриття туристичного сезону. Рекламують заходи, серед яких оглядова екскурсія старим замком. На перший погляд все гарно, але в реаліях, як у приказці, гостей запросили, а підмести хату забули. Безумовною візиткою Кам'янця-Подільського є старий замок. Фортеця, де кожен камінчик має величезну цінність. Але наскільки збережена ця цінність, є питання. Пам'ятаєте, серпень 2021 року, шквальний вітер тоді наробив багато лиха у нашому місті. 5 серпня у ту страшну ніч буревій зніс дах на одній із башт у старій фортеці. Минуло 2 роки. Цьогорічна весна подарувала зливи і сніг. І що ж ми маємо на сьогодні? Стан башти значно погіршився. Такий вигляд башта Ляська мала до буревію. А так вона виглядає сьогодні, хоча минуло уже 2 роки. Аби побачити, що пам'ятка руйнується, не треба бути експертом.
Власне, якщо вже пішов мох по стінам і замокання, значне замокання поясу стіни, відбувається відшарування і тиньку, і кам'яних конструкцій. От, зокрема, як ми бачимо ось у цьому склепінні, коли, власне, верхній шар практично має тріщину і його треба рятувати.
Ось. Чим довше, скажімо так, ну, не робити накриття, тим гірший буде стан і тим дорожче це буде коштувати, так розумію.
Однозначно. Відповідно, час іде, відповідно, внаслідок погодних умов наноситься шкода. Чим довше, тим гірше буде.
Руйнації зазнає не лише надбудова, яку видно одразу. Кожна башта фортеці має підземелля. Уявіть його стан, коли туди стікає вода. Музей самотужки намагався хоч якось врятувати підземелля, але 2 роки – надто тривалий термін.
Коли дах зірвало, і тоді буря продовжувалася, тобто йшло замокання, ми зробили таке, власне, ну, якби тимчасове покриття, аби вода не потрапляла вниз, тому що під цією вежею є ще підземелля, як, власне, і у всіх вежах. Але, ну, ми вже бачимо, що цього недостатньо. Цього недостатньо, тому що вода стікає в підземелля.
Пам'ятка архітектури національного значення перебуває на балансі історичного музею-заповідника. Логічно, музей мав би подбати про комплекс консерваційних робіт. Але сума непідйомна, каже виконуюча обов'язки директора Тетяна Карпова. Єдине, що зуміли зробити власним коштом – відремонтувати пристінний корпус, який також було пошкоджено буревієм. Чому пристінний корпус визначили пріоритетом, а не башту?
Це не зовсім так пріоритетом, це робилося одночасно, тому що, скажімо, пристінний корпус робилося за кошти музею. Нам потрібно було терміново згорнути експозицію, щоб врятувати експонати, і надалі потім робити ремонт цього пристінного корпусу.
Якщо на ремонт пристінного корпусу музей витратив 409 тисяч гривень, то дах на Ляській башті коштуватиме у кілька разів більше. Коштів немає, пам'ятка руйнується. Чи знала про це міська влада? Звісно, так. Чи робили ви якісь кроки, аби виправити ситуацію, врятувати башту?
Так, звичайно, ремонт вежі, ремонт даху музей не потягне, тому ми змушені були просити кошти. Перша проєктно-кошторисна документація була складена на 1 400 000 гривень. Це було в 2021 році, тобто одразу після буревію. Подавали документи на Міністерство культури, відповідно подавали на місцевому рівні, просили допомоги, але, на жаль, спочатку карантин, потім війна. Нещодавно Департаментом гуманітарної політики було проведено таке візуальне обстеження вежі. Результат наступний. Оскільки відбулося значне підвищення і заробітних плат, і будівельних робіт, і, відповідно, навіть оцих звичайних будівельних матеріалів, нам потрібно було переробити проєктно-кошторисну документацію, що ми, власне, і розпочали.
За 2 роки міська влада не спромоглась на жоден крок задля збереження пам'ятки архітектури. Хоча у структурі виконкому є окремі відділи та департаменти, які зобов'язані цим перейматись. Жодного разу за 2 роки питання виділення коштів на башту Ляську Михайло Посітко не включив до порядку денного сесії міської ради. Знаходились мільйони гривень на обрізку дерев, косіння трави, клумби і доріжки. Мало не щодня у соцмережах офіційні сторінки міської влади наповнюються світлинами, як розквітає місто, асфальтується, купується техніка, прибирається фонтан. У гонитві за гарними картинками забули про головне, що вирізняє Кам'янець-Подільський з-поміж тисяч міст – його історичне надбання. А тим часом дощова вода невпинно продовжує руйнувати пам'ятку.